Доброго дня, шановні дорослі! Привіт, мої маленькі розумашки! Нещодавно я вам розповідала історію про те, як винайшли люди гроші та як вони жили до їхньої появи. Тож скажіть мені, будь ласка, чи потрібні людям гроші? Звісно, що потрібні. А навіщо усім гроші? Недаремно кажуть, що за гроші щастя не придбаєш. Але гроші полегшують наше комфортне життя. Адже ми можемо за них придбати будь-яку річ. Чи то ліки, чи то їжа, чи то іграшка, або ж квиток на відпочинок. А тепер скажіть мені по секрету, чи хотілося б вам мати власні кошти? Це чудово, але ви іще діти і не можете ходити на роботу та отримувати зарплатню. Але ви уже в змозі допомагати своїм батькам, рідним і близьким. А за це вони вам можуть віддячити. Малята, що ви будете робити з тими коштами, які отримаєте? Звісно, хочеться одразу їх використати та придбати якусь цікаву річ, іграшку або ж смаколик. Та краще їх відкласти та зберігати у себе вдома. Потрохи їх накопичувати і згодом купити насправді чудову річ, про яку ви давно мрієте. Наприклад, якийсь великий конструктор або ж неймовірно класна лялька, а можливо, якась нова машинка на пульті управління. Дорослі люди зберігають свої гроші у молодці, у банку. А де ж зберігати кишенькові кошти вдома? Молодчинки! У скарбничці. Тож сьогодні пропоную вам разом зі мною скласти, змайструвати, побудувати скриньку із цеглинок Лего. Уважно розгляньте скарбничку та скажіть, якої вона форми. На яку геометричну фігуру вона схожа?
Як гадаєте, для чого у скарбничці отвір? Назвіть та перерахуйте кольори, які ви помітили. Діти, вам не обов'язково дотримуватись такої ж кольорової гами. Обирайте ті цеглинки, які у вас є, та ті кольори, які вам подобаються. Зупиніть відео та ознайомтесь з необхідними матеріалами. Ну що ж, час розпочинати та слід ручки розім'яти. Люблю, друзі, з Лего грати. З нього місто будувати. Лиш цеглинку на цеглинку вмить з'являються будинки, тротуари і мости. З Лего все нам до снаги. Зоопарк, авто, літак. Все зробити я мастак. Розпочнемо з пластинки вісім на вісім. Для зручності перевертаємо її та беремо до рук цеглинку. Кріпимо до пластини. Я відібрала цеглинки один на чотири, один на три та один на два. З кожної сторони пластини ми будуємо ось такий бортик. Слідкуємо за тим, щоб усі деталі були скріплені одна біля одної. На трьох сторонах ми вже побудували бортики, а на одній залишимо так, як є. Це буде отвір у нашій скриньці. Наступний ряд бортиків формуємо із цеглинок один на чотири. Починаємо з отвору скриньки. Таким чином наші цеглинки утворили суцільну лінію. Далі, як і попередній раз, виставляємо цеглинки, утворюючи бортики на кожній стороні пластини. Тут головне не поспішати та акуратно виставляти усі цеглинки. Діти, нагадую, що я обрала такі кольори, які були у мене в наборі. Ви ж обираєте за смаком або з тих, що у вас вдома є. За бажанням можете поекспериментувати та змішати різні цеглинки. Так у вас вийде мозаїка. Наступний ряд цеглинок викладатимемо біля отвору. Оранжевою цеглинкою один на чотири я з'єдную між собою попередній ряд. Завдяки цьому наша конструкція буде міцною та стійкою.
Усі детальки міцно притискаємо пальчиками. Після оранжевих деталей я взяла фіолетового. Це для того, щоб вам було зручніше розглянути та зрозуміти, як будується ця скарбничка. Усі наступні ряди викладаємо так само, як і попередні, не пропускаючи жодної цеглинки. Малята, а на що вам зараз схожа наша скринька? Ось мені, наприклад, схожа на коробочку. А кого б ви покликали, аби побудувати разом? За бажанням ви можете будувати разом зі мною, або ж поставити відео на паузу та будувати самостійно. Від кількості побудованих рядів буде залежати розмір вашої скриньки. Тож, якщо ви хочете вищу скриньку або ж більшу, просто підберіть більше деталей та іншу пластину. Я виставляю останній ряд, у мене це цеглинки коричневого кольору. Основна частина готова. Перевертаємо нашу скриньку та кріпимо її на іншу пластину. Міцненько її притискаємо. Ось так. Ну і за бажанням можна прикрасити нашу скриньку. Я обрала пластинки два на вісім та кріпитиму ребром. Ось так. Адже завдяки такому конструктору можна реалізувати будь-які ідеї. А ви ж фантазуйте, будуйте, конструюйте на свій лад.
Прикрашу ось так і залишу собі ось цей варіант. Настав час перевірити нашу скриньку. Ну що ж, ось так. Погляньте. Будь-які монети сюди підходять. Діти, а мені покажете свої вироби, свої скриньки? Тоді надсилайте свої фото та відео. Діти, скажіть мені, будь ласка, що ми з вами сьогодні конструювали? Ну, звісно, скарбничку. А з чого ми її будували? З цеглинок із конструктора Лего. Скажіть, а у вас є мрія? У мене також. Пропоную разом зі мною у цій скарбничці збирати кишенькові кошти на мрію. А у кого із вас яка мрія, мені дуже цікаво. Тож можете мені її намалювати, заплікувати або ж просто сфотографувати та надіслати мені в особисті повідомлення, або ж залишити у дописі під цим відео. Шановні дорослі, привчайте дітей накопичувати гроші та з користю їх використовувати. Пояснюйте, на що йде сімейний бюджет та як ви розподіляєте кошти на необхідні речі. А ще води... А ще пояснюйте, що таке паперові гроші, як вони виглядають, та поясніть, що в інших країнах гроші мають іншу назву. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого та мирного дня. До побачення!